Всім доброго дня. На сьогоднішній лекції ми переходимо на, до нової теми. Це використовування підпрограм і параметричне програмування. Ну, стосовно підпрограм, ми вже трошки торкнулися цієї теми. Власне, там нічого такого складного немає. Для застосування підпрограм, ну, принаймні в системі Mach три, застосовуються дві М-функції. Це ем дев'яносто вісім виклик підпрограми і ем дев'яносто дев'ять це вихід з підпрограми. Власне, що таке підпрограма? <coughs> Це набір кадрів, якийсь шматок якогось тексту програми, який можна повторювати декілька разів, викликаючи його з різних місць основної програми. Як це буде виглядати схематично? Давайте я вам зараз намалюю. Так, ну, наприклад, ось у нас іде основна програма, так, яка складається з, ну, з якихось кадрів. Так. Е, і у нас в нашій деталі, ну, наприклад, там треба свердлити велику кількість отворів в різних координатах. Ми е, це свердління, ну і, наприклад, там свердління не просте, а глибоке. Там, де треба декілька разів на один отвір виводити сверло для того, щоб скинути стружку. Е, щоб не повторювати одне і те ж, одні й ті ж самі переміщення по осі Z, ми можемо е, <clears throat> це свердління оформити у вигляді підпрограми. Підпрограми зазвичай розміщують наприкінці основної програми. Ну, давайте ось, ось тут у нас буде підпрограма. В кінці цієї підпрограми має стояти функція ем дев'яносто дев'ять. Це повертання з підпрограми. Так.
В основному тексті програми ми пишемо те, що нам треба, переміщення, і в тих місцях, де нам треба просвердлити отвори, ну, наприклад, наприклад, ось в цьому кадрі ми ставимо функцію ем дев'яносто вісім. Так, десь у цьому кадрі теж ем дев'яносто вісім. Ну і так далі. Там, скільки нам треба отворів, стільки раз ми і ставимо цей виклик. Далі, як система реагує на а, цю команду? Всі кадри ось ці виконуються лінійно один за одним. Як тільки програма зустрічає команду ем дев'яносто вісім, <coughs> вона переходить за вказаним, за, за вказаною адресою. Тут, до речі, після цієї команди ще є параметри P з номером нашої підпрограми, ну нехай буде там десять, наприклад. Так, і кількість повторів. Ну, наприклад, ми там один раз хочемо повторювати. Якщо один раз, то кількість можна не вказувати. Так, ну, як бачите, у нас у всіх кадрах викликається одна і та ж сама підпрограма. Так от, коли е, <clears throat> виконання нашої програми дійшло до кадру, де вказана функція ем дев'яносто вісім, здійснюється перехід на е, мітку пі десять, а ось тут ми на, на початку нашої підпрограми повинні вказати назву цієї підпрограми, яка починається з букви О. Тобто тут буде О десять. Це е, для програми Match три означає адресу переходу. Так от, про, е, Match три за цією командою перескакує на початок нашої підпрограми. Виконує її І за командою ем дев'яносто дев'ять повертається на наступний кадр за тим кадром, з якого її визвали. Так. І програма виконується далі. Доходить до наступного кадру з функцією ем дев'яносто вісім. І з цього місця знову відбувається перехід на початок нашої підпрограми. Підпрограма виконується, і після виконання повертання здійснюється вже на нове місце, на наступний кадр, за тим, перед яким був виклик цієї підпрограми. І так далі. Звідси так само буде виклик, перехід на початок, відпрацювання і повернення вже ось сюди. Так. З цього кадру знову ж таки на початок, виконання і повернення. Ну, в нашому випадку це кінець програми. Так, ось це загальний е, принцип е, ідеї підпрограм. Е, в більшості сучасних систем Ч П К є ще такі е, механізми, як е, цикли або умовні переходи, або цикли типу while або repeat, на, подібні до тих, які застосовуються в мовах програмування комп'ютерних. В системі Mach три, на жаль, цього механізму немає, умовних переходів там немає, лише механізм підпрограм. Ну, але для того, щоб ви хоча б мали уяву про такі механізми, <clears throat> знову ж таки схематично розглянемо. Значить, що таке умовний перехід? Такий ще момент: умовні переходи можливі лише за умови, що ми застосовуємо параметричне програмування. Ну, наприклад, ось у нас іде наша основна програма. Далі якийсь шматок цієї програми ми хочемо повторювати декілька разів в одному і тому ж місці. Ну, наприклад, ось цей шматок нам треба повторювати. Ну, наприклад, це якесь там багатопрохідне фрезерування. Так. <clears throat> Для цього в кінці цього шматка ставиться е, умовний оператор.